Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на понеділок, 24 березня. Українські війська наступають на Білгородщині, росіяни там втрачають контроль над селами на цьому напрямку фронту. І там же було завдано ударів хаймарсами по російських гелікоптерах. Ворог втратив 4 бойові машини, і це дуже болісний удар і втрата для росіян. Третя штурмова нещадно б'є і жене ворога на Луганщині, на Харківщині. Звільнено, зокрема, села там на цьому напрямку. Залишки ліквідованих окупантів після боїв за село Надія довелося складати буквально штабелями. Ми ще побачимо, що там відбувається на цій ділянці фронту із кадрами, якраз, зокрема, проілюстровані бої кадрами третьої штурмової. Наші просуваються також на Покровському напрямку. Там пекельні бої відбуваються в селищі Шевченко і на інших ділянках фронту. На Донеччину заглянемо обов'язково і побачимо також, як авіація України завдає точних ударів по скупченню і базах окупантів як у Торецьку, так і на півдні на Херсонщині. Отакі у нас сьогодні новини, якщо коротко. Зараз детально пробіжимося по усіх напрямках. А я нагадую, що у нас є важливий збір для одного з українських підрозділів. Збираємо на Nissan Navara для 412-го полку «Немезіс», який якраз дронами-безпілотниками ворога нищить на фронті. От станом на сьогодні цей підрозділ «Немезіс» або «Відплата», «Помста», можна так перекласти назву цього полку 412-го, знищив, вивів з ладу уже 1500 ворожих гаубиць і гармат. Це лише от по артилерії такі фантастичні показники. Нашим військовим потрібні надійні прохідні автівки, саме тому ми збираємо на Nissan Navara. Вже зібрано, як ви бачите, майже 70% від необхідної суми. Я от зараз QR-код виведу на екран для того, аби ми могли долучитися вже силами аудиторії карти бойових дій до цього важливого збору. Будь ласка, долучайтеся, донатьте. Варто закрити цей збір якомога швидше, бо в нас в черзі ще дуже-дуже багато звернень від різних підрозділів. Вже далі рухаємося до огляду карти бойових дій. Ну, тиждень мене не було в ефірі, друзі, і я от встиг уже засумувати і за вами, за улюбленою аудиторією, за глядачами, ну і за оглядом карти бойових дій. Приємно відзначити, що наші війська тримають фронт, подекуди відсувають ворога, визволяють наші території, завдають несподіваних ударів, як то на Білгородщині, про що зараз поговоримо. За цей тиждень у нас, ну, принаймні, обнадійливі новини з'являлися з різних напрямків. Про Курщину, Сумщину коротко скажемо. Тут, як ми бачимо, наші війська зачепилися за прикордонну зону в районі Гуєво і траси на Суджу і продовжують утримувати два невеликі райони для того, аби не пускати ворога безпосередньо на територію України, на територію Сумської області. Ідуть тут вперті бої. Ну і так само сіра зона, вона у нас розташовується північніше, от вздовж кордону, біля сіл Журавка, Новеньке.
Росіяни намагаються тут заходити на українську територію, тут є певні проблеми із цим натиском ворога, однак, власне, вглиб ворог не пішов, не дійшов, були зупинені от саме от на кількох кілометрах цієї прикордонної зони росіяни і не дали їм тут розгулятися наші військові. Взагалі вперті бої на оцій прикордонній смузі між Курщиною і Сумщиною продовжувалися весь останній тиждень. Маємо нарізку кадрів таких боїв, працюють дронами наші військові, аби винищувати ворожу техніку і штурмові групи, які рухаються у бік, власне, Сумщини, намагаються там зайти, закріпитися. Росіяни пробували такі вилазки робити на різноманітних от ділянках. І от триває як і в повітрі дронова боротьба, так само і винищення ворожих колон, штурмових груп. От від 47-ї бригади Магура ми бачимо кадри теж ударів безпілотниками, дронами і так само касетними боєприпасами по ворожих позиціях в лісопосадках на цьому напрямку. Водночас наші війська, як ми знаємо, відкрили нову таку ділянку фронту вже безпосередньо на стику кордону з Білгородською областю, що для росіян стало, очевидь, несподіванкою. Йде мова про Краснояружський район Росії, Красна Яруга, перепрошую, є таке містечко, селище неподалік з українським кордоном. І от, власне, біля кількох сіл тут Колотилівка, Демидівка, відбувалися бойові дії, і ці бойові дії продовжуються. От якщо ми говоримо, власне кажучи, про найбільш активну ділянку, це йде мова про село Демидівка з російського боку і сусідні з нею Графівка та інші населені пункти. Фактично йде мова про цей відрізок фронту між Демидівкою і Колотилівкою. От згори там йде адміністративна межа Курської і Білгородської областей, фактично примикаючи до державного кордону України. Ну, а от нижче, власне, вже суціль Білгородщина, на яку заходять українські підрозділи штурмові і от створюють ворогу значні, значні проблеми. От Офіцер Плюс, зокрема, пише про те, що резерви, які росіяни почали знімати із Курщини для відправки на Донеччину, аби підсилити торецький, сіверський напрямки, де ворог зараз дуже активно пробує діяти, доводиться росіянам вже фактично з ходу перекидати саме на кордон БНР, Білгородської Народної Республіки, для стабілізації обстановки. Не чекав ворог, що відразу ж таки, вивільнивши певні резерви, українське командування завдасть цього удару поруч із Курщиною на стику, власне, державного кордону із Білгородською областю і створить тут росіянам несподівані, несподівані такі от ситуації неприємні. Наші в селі Демидівка перебувають, принаймні про це пишуть самі росіяни. Це відразу ж таки прикордонне село, тобто тут далеко вглиб не треба заходити російської території, йде мова лише про кілька кілометрів таке проникнення. Однак самі ворожі джерела пишуть про втрату контролю над Демидівкою.
або Дімідовкою, як вони про неї пишуть. І на цей напрямок також терміново з Курщини перекидають кадирівців. Пишуть про це самі російські воєнкори для того, аби гасити пожежу. Кадирівці, як ми знаємо, самі не діють ніколи на передньому краї, вони переважно підганяють уперед інші російські штурмові підрозділи, тобто, очевидно, не тільки кадирівців туди перекинули, але й інші штурмові російські війська. І бої також тривали, як вже було сказано, вздовж ось цього відрізку фронту аж до села Колотилівка. Про це можемо сказати напевно. Колотилівка, В'язове, Реп'яхівка. Всі ці села росіяни терміново повідселяли. Про це там місцевий губернатор говорив. Фактично, ось ця зона в кілька кілометрів, вона є зоною бойових дій. А зовсім поруч у нас тут і райцентр Красна Яруга або Червона Яруга, як він підписаний от на карті від Діпстейту. Для того, аби ускладнити ворогу логістику в районі Демидівки, наші війська високоточними ударами розбили декілька мостів у селі Графівка і селі сусідньому Надєжовка, Надєжовка російською мовою, не Надєждінка, бо таке село теж існує у нас на карті бойових дій, а Надєжовка. Отже, бачимо від меж російського джерела, так, російського телеграм-каналу і інформаційного такого порталу є опубліковано кадри рознищених, розбитих цих мостів саме у Надєжівці і в Графівці. Пишуть росіяни, що попередньо було завдано удару хаймарсами по цих мостах, і противник, мовляв, уже тиждень намагається в такий спосіб ускладнити логістику росіянам. Найбільш активні бойові дії йдуть навколо села Демидівка, підтверджує Меш, і стверджує, що наразі, власне, там були присутні українські війська, але тривають бої за це село. Ну і також дронами наші війська на Білгородщині десь приблизно у цьому ж районі навколо Демидівки винищують в глибині російської території їхню артилерію. От, зокрема, спільнота Стерненка та деякі наші підрозділи ССО, зокрема Реквієм Груп, оприлюднили кадри знищення російських САУ «Гвоздика» українськими дронами. От доволі потужні ці артилерійські самохідні установки вдалося виявити нашій аеророзвідці і знищити, спалити безпілотниками, дронами, буквально на шматки розірвало від повторного удару безпілотника цю російську САУ. От маємо кадри візуального контролю об'єктивного. Отже, доволі такі інтенсивні бойові дії точаться на Білгородщині. Наші завдають ударів вглиб вже по артилерійських ворожих позиціях. Завжди артилерія працює в певній відтяжці від нуля, як ми знаємо. Отже, українська Аеророзвідка, українські безпілотні системи здатні працювати на такій дистанції в глибині Білгородщини. Ці кадри є тому підтвердженням. Ну а ще, напевно, найбільш яскравим таким досягненням на цьому напрямку за останні дні стало знищення чотирьох гелікоптерів, чотирьох вертольотів російських нашими військовими. От знову ж таки, наші підрозділи Сил спеціальних операцій взаємодії із Головним управлінням розвідки Міноборони України провели операцію зі знищення російських двох ударних гелікоптерів Ка-52 і двох Мі-8 багатоцільових гелікоптерів, які були знищені під час стоянки на польовому аеродромі, де здійснювалося їхнє обслуговування, поповнення боєкомплекту і заправка. Сталося це поблизу селища Івня, приблизно в 60 кілометрах від державного кордону з Україною. І було успішно там виявлено на цьому аеродромі польовому ці російські 4 гелікоптери і завдано удару хаймарсами, тими ж хаймарсами запущено ракети М30А2, які оснащені 180 тисячами малих уражальних елементів у вигляді вольфрамових кульок. І, відповідно, цими уражальними елементами касетного типу було знищено ці російські цінні, безперечно, гелікоптери, особливо Ка-52 цінуються росіянами, оскільки це такий дуже потужний ударний повітряний засіб. Отже, гелікоптери винищено, спалено, і влітати вони більше не зможуть. Ну, а ми переміщаємося тим часом на Харківщину. Це, знову ж таки, прикордоння з Білгородською областю, але інша ділянка фронту. Біля Вовчанська продовжуються бойові зіткнення, але бачимо, що це тепер не головний навіть напрямок на стику з Білгородською областю для росіян. Адже доводиться їм реагувати і на бої в районі Демидівки, як вже було сказано. Тут же на Харківщині в прикордонній зоні працюють наші прикордонники і винищують ворога FPV-дронами. От, зокрема, свіжі кадри від наших прикордонників військових ударів безпілотниками по російських транспортних засобах, по камерах відеоспостереження російських і по позиціях ворога. 6 позицій було знищено, 3 транспортні засоби FPV дрони наші спалили, і загалом можливості ворога отут на прикордонні Харківщини і Білгородщини знизилися через от такі дії наших військових прикордонників. Зовсім поруч росіяни в районі ріки Оскіл на північ від Куп'янська продовжують лізти за цю річку і закріплятися вздовж неї. Очевидно, що підхід, от сам задум росіян от уже Доволі чітко читається. Зрештою, ми це говорили кілька тижнів раніше, що зрозуміла ця тактика створення кількох або багатьох маленьких плацдармиків за рікою Оскіл, і згодом росіяни переходять до об'єднання цих виступів за рікою, де їм вдалося закріпитися. Отже, ми бачимо приблизно так русло ріки Оскіл у нас виглядає, така от лінія синя, і за нею ми бачимо, формуються все нові і нові маленькі такі плацдарми, зокрема в районі сіл Кам'янка і Тополі. Біля кордону з Росією ще таких два плацдарми з'явилося. Біля Красного Першого раніше такий плацдарм з'явився. Новомлинськ, Дворічна, Западне, так само є от такий виступ, сформований росіянами ще раніше. Біля Фиголівки їм не вдалося рухатися вглиб, як ми знаємо, тут відбито було їхнє просування, зупинене, проведено контратаку українських сил, але бачимо, північніше ворог знову ж таки продовжує нарощувати свою присутність за рікою Оскіл, намагаючись згодом уже таку широку смугу фронту тут собі забезпечити і, очевидно, наступати вздовж ріки Оскіл далі вглиб. Це задум ворога, ну і що з цим потрібно робити. Поки що вглиб не мають можливостей і резервів росіяни рухатися, але по самій річці вони доволі таки успішно закріпляються, перекидаючи туди переважно піхоту без техніки. Ну і очевидно, що задумом ворога є далі, накопичивши достатньо сил за річкою, тиснути на місто Куп'янськ із півночі, з двох берегів ріки Оскіл, бо поки лобові атаки на це місто успіху ворогу не принесли. Південніше Куп'янська, знову ж таки тут на Слобожанщині, на межі якраз двох областей, Харківської і Луганської, вже на території Луганської області успішну операцію провели військові 3-ї окремої штурмової бригади, звільнивши при тому село Надія. Ми блакитним кольором бачимо територію цього звільненого села і маємо кадри від 3-ї штурмової, як ця операція проводилась, відбувалася. Доволі таки комплексна була підготовка, залучено було і бронетехніку, механізовані штурми відбулися, удари далекобійної зброї, ну і штурмові групи зачищали вже відповідно поле бою від ворога. Отже, як повідомляють самі військові 3-ї окремої штурмової бригади, їм вдалося звільнити село Надія Луганської області, і при тому звільнено було силами передусім 1-го штурмового батальйону це село. Загальний обсяг звільнених від ворога територій 3 квадратні кілометри. Взяття Надії вартувало противнику 2 місяців зусиль і 2 стертих у нуль механізованих полків 752-го, 254-го, 20-ї армії РФ, заявив командир вже 3-го армійського корпусу Андрій Білецький.
І за даними Deep State, в кінці лютого росіяни шляхом постійних штурмів змогли захопити Надію, але розвинути подальший успіх їм не вдалося. І бачимо, через місяць Надію відбили військові 3-ї окремої штурмової бригади. Для штурму було залучено декілька танків, БМП-2, різнотипну західну бронетехніку, включно з бронетранспортерами М113, командо-штабними машинами М557, 577 і переобладнаними для перевезення піхоти цими машинами. Окремо також зазначити, що вся бронетехніка, яка потрапила в кадр на відео, була оснащена власними засобами РЕБ. Однак також можна було помітити бронеавтомобіль з більшими антенами РЕБ, який, ймовірно, забезпечував груповий захист штурмової групи від безпілотників, тобто покривав певну площу цей засіб РЕБ. Як би там не було, дуже успішна операція. Ми навіть не всі кадри можемо показати із таких цензурних міркувань, бо YouTube не все пропустить. Там на повному відео, вже на телеграм-каналі 3-ї окремої штурмової, ви можете його побачити, чи на інших ресурсах, як то на мілітарному. Там на повному відео видно, наскільки величезні втрати були в росіян в ході боїв за Надію, і буквально от тіла знищених окупантів там купами лежать, штабелями. От, тобто розгром ворога був абсолютно повний, абсолютно безперечний. Ну і це вражає, наскільки ефективно 3-я окрема штурмова здатна проводити ось такі операції. Тим часом ми переміщуємося від Куп'янська південніше на напрямок біля Лиману, аби глянути, що у нас тут відбувається за останній час. В принципі, якихось успіхів, просувань ворог не досягнув, поки ми з вами минулого тижня не спілкувалися, то ми бачимо, що в принципі по карті та сама картина, ворог присутній біля Іванівки, де вони намагаються на колодязі тиснути, і від Тернів наступати на Ямполівку і на Торське намагається ворог, атакуючи тут як зі сходу, так і з півночі, вздовж ріки Чорний Жеребець. От знову ж таки офіцер Плюс, зачитаємо його думки і міркування по цьому напрямку. Росіяни не можуть сходу захопити Ямполівку після фактичного взяття Тернів. Тривають дуже важкі бої у Ямполівці, і ворогу не дають толком просунутися. Зараз ворог зміщає акценти в напрямку Торського, це село південніше від Ямполівки, теж дуже важливе село через своє розташування, там дороги проходять через річку і на північ іде перехрестя доріг. І щоб вийти в тил нашим хлопцям, які тримають оборону в Ямполівці, так, тобто на Торське ворог починає тиснути все активніше. І в разі їхнього успіху це суттєво погіршить становище на напрямку, підставить Лиман під арту, який у цьому випадку будуть ще більше обстрілювати. Також вихід до водосховища на цій ділянці створить загрозу для наших хлопців в Серебрянському лісництві, особливо на фоні того, що нещодавно ворог захопив висоти в районі Білогорівки. На даний момент на напрямку Наші сили впевнено тримають оборону. Так, отже, бачимо, Торське – це справді ключовий населений пункт, ключові позиції на цьому напрямку. Якщо ми отак карту перемістимо нижче, південніше, то побачимо, що в районі Білогорівки справді росіяни раніше були просунулися на висоти вздовж цього села і звідси мають можливість, власне, наводити свою артилерію і запускати дрони в напрямку Серебрянського лісництва, в напрямку того ж Торського, Ямполя, ну, намагаючись створювати все більший тиск засобами ураження по цьому району з різних напрямків. Далі ми перемістимося до Торецька для того, аби, власне, зазначити, що на полі бою тут дуже хитка ситуація. Ворог продовжує тиснути на північну частину Торецька, на теж Кримське і терикони шахти Торецької, які раніше були відвоювали наші війська. Зараз стало гірше тут на цьому напрямку. Богдан Мирошников, зокрема, описує ситуацію наступним чином. По Торецьку ситуація ускладнюється, фактично повністю втрачена шахта Торецька разом з териконом. Я нагадаю, що дійсно вона десь з місяць тому була відвойована нашими військовими і кілька тижнів утримували контроль над цими териконами наші війська. Ар'єргардний спротив ще ведеться, але в цілому ситуація зрозуміла. Кримське ж не просто втрачене, ворог там вже до ставків просунувся і зміг закріпитися. Це не відображено на карті Deep State, але судячи зі слів Богдана Мирошникова, якому можна довіряти цьому оглядачу, йде мова про ось цю лінію, до якої зуміли росіяни просунутися в районі Кримського. Так, от принаймні от в нижній частині, в районі населеного пункту, ворог дійшов до ставків і зміг там закріпитися. Від шахти Центральної ворог намагається просуватися на південь і в залишки району Забалка. Коротше, готуємося до повної втрати Торецька. Тут головне зберегти життя і здоров'я особового складу. Наші ж війська продовжують чинити спротив Торецьку, попри те, що ворог дійсно дуже активно тисне. І от маємо кадри роботи нашої авіації по Торецьку. Тут завдано високоточного удару бомбового по укриттях російської піхоти в Торецьку. Відповідне відео оприлюднив Генштаб Збройних сил України. Удар відбувся 21 березня, тобто кілька днів тому, по зосередженню сил російської першої окремої гвардійської мотострілецької бригади 103-го мотострілецького полку в укриттях і підвалах в місті Торецьк. Відповідно, згідно із цим повідомленням Генштабу, в результаті ураження було знищено особовий склад противника, зокрема групи штурмовиків, операторів БПЛА. От, та ось інтерес проекту War Archive визначили, що авіація завдала удару по будівлі збагачувальної фабрики Дзержинська на території шахти Центральна у Торецьку. Шахта Центральна у нас в Торецьку розташована в південній частині Торецька, ось тут на південь від основного району висотної забудови.
Тобто тут наша авіація і попрацювала. Від Торецька до Покровська переходимо для того, аби відзначити успішну оборону Покровська наших сил. Продовжуються активні бої, зокрема за селище Шевченко, яке є важливим дуже для фронту на південь від Торецька. Ворог поза будь-яким сумнівом намагається втримати Шевченко, і зараз ідуть за це селище дуже активні пекельні буквально бої. От також є успіхи наших сил на цьому напрямку в районі Солоного і Нововасилівки, як відзначає Богдан Мирошников. Поки що треба говорити про будь-яке наше просування дуже обережно, тому наразі без деталей. В Шевченковому справді пекельні бої, так само за Піщане і Котлине такі ж активні бої продовжуються. Це східніше, на північний схід від Шевченка, ось ці райони, де продовжується спротив, власне кажучи, наших військ і контратаки. І загалом видно, що ворогу на Покровськ просуватися не вдається, подекуди вони змушені відходити. Щодо Солоного, ось тут, власне, біля Успенівки, так само от є повідомлення такі акуратні, обережні про певні наші успіхи. Тобто продовжують завдавати, як бачимо, наші війська ударів з різних сторін і напрямків для того, аби ось цей виступ на південь від Торецька зрізати, стисати. Поки що до цього далеко, але спроби такі ведуться і локальні успіхи є. На всьому Покровському напрямку зараз гойдалки, пише Богдан Мирошников, не те, що села, а окремі позиції переходять із рук у руки по декілька разів за день. Тобто можемо собі уявити інтенсивність бойових дій. Для того, аби у нас була перевага над ворогом, для того, аби знищувати більше ворожих штурмових позицій, техніки, потрібні дрони з вибухівкою. Часто для того, аби оснастити ті дрони саме ударною бойовою частиною, вибухівки не вистачає. І ми зможемо побачити кадри, які оприлюднив військовий, який спеціалізується по зв'язку, Сергій Флеш, якраз як наші працюють молотками, буквально вибиваючи із, я так розумію, це протитанкові міни, такі круглі, але невеличкі, вибиваючи з мін вибухівку, от для того, аби потім її переробити, упакувати і вже створити бойові заряди для дронів, ударну частину для безпілотників. От Флеш коментує, Сергій Флеш коментує цю ситуацію так. На жаль, заводське виробництво бойової частини для дронів досі толком не налагоджено, тому от доводиться працювати якось так. Виходять з ситуації наші військові, одні боєприпаси переробляють на інші для того, аби ефективніше бити ворога. Мін, бачимо, предостатньо, а от безпілотникам потрібна бойова частина, доводиться виходити із ситуації. Ну і ще одна цікава новина з фронту у нас з'явилася про втрати окупантів. От російський телеграм-канал «Мобілізація» оприлюднив кадри того, що на фронті загинув 18-річний студент із числа мобілізованих, очевидно, або контрактником став. Вперше підтвердження з'явилося того, що з російського боку на війні загинув студент 2007 року народження Петлінський Олександр Олександрович. Народився він 31 січня 2007 року, тобто буквально 18 років йому виповнилося нещодавно, і вже погиб на фронті 9 березня. Недовго провоював. В некрологу, який опублікований на російських Z-каналах, «Движення первых», зокрема, опублікувало, сказано, що цей, значить, росіянин молодой був студентом Челябінського медичного коледжу, але пішов на війну. На момент повномасштабної війни йому було всього 15 років. От така от історія доволі характерна, яскрава, яка свідчить про російські втрати. Ну і буквально останнє ще повідомлення з фронту – це яскраві кадри знищення нашої авіації російської бази біля Нової Каховки. Наші військові, наші повітряні сили завдали бомбового точного удару по переправі і по зведеній роті забезпечення переправи, перепрошую, 205-ї окремої гвардійської мотострілецької бригади. В результаті ураження бомбового знищено ворожі плавзасоби, військове майно, підсобне приміщення, наповнене технічними засобами. В районі Нової Каховки росіяни намагаються зібрати резерви для того, аби здійснювати згодом штурми на катерах і з мотоциклетними штурмовими групами. Ми навіть показували, як вони тренуються раніше. І от по такій базі, де було накопичено таке майно, наші вдарили високоточною бомбою і знищили всі ці технічні засоби і резерви ворога. Тобто моніторинг лінії ріки Дніпро постійно ведеться, наші працюють по таких об'єктах. Друзі, на сьогодні у нас все. Я вам дякую за увагу і вже завтра побачимося в новому огляді карти бойових дій. До наступних зустрічей і перемоги нашим військам по всій лінії фронту на усіх напрямках.